Жінки-підприємиці, військові, волонтерки, керівниці провідних компаній, медикині, активістки громад, освітянки, діячки мистецтва та всі ті, хто попри повномасштабне вторгнення не зупинялись і знайшли сили та можливість продовжувати жити і працювати в Україні, можуть стати номінантками Української премії, що цьогоріч уперше започаткована в Чернігові. 15 грудня 2023 року відбулась пресконференція за участі 14 цьогорічних номінанток. Присутні жінки розказали, як змінилось їхнє життя та вектор діяльності з початком активних бойових дій на території області.
Це подія створена для жінок і задля жінок з благодійною місією підтримки ЗСУ. Суть цієї події – зібрати активних, надзвичайно потужних, сильних, незламних жінок не тільки з міста Чернігова, але й з області, і відзначити їх Українською премією року.
Це одне із тих, що чекають не лише жінки і не лише, мабуть, Чернігівщина, а в цілому Україна. Тому що ми всі стомлюємося, ми всі потребуємо мотивації, потребуємо не лише слів надихаючих, а і дій.
Все, що стосується жінок, тим більше таких жінок, як ви, які в такий час не зупинилися, не просто а працюють, нарощують темпи і йдуть далі. Ми рухаємося всі вперед. Незалежно від того, що відбувається, тому що в нашій ситуації зупинитись неможливо, відступити назад тим більше неможливо.
Номінантками премії в 2023 році стали членкині спілки жінок Чернігівщини. Серед них представниці різних професій, які з початком повномасштабного вторгнення залишились у місті та всіма наявними ресурсами допомагали тим, хто найбільше цього потребував.
Під час цих всіх бойових дій ми нікуди не виїжджали. <clears throat> 40 діб ми прожили в підвалі будинку. І, звісно, це дуже виснажило нас. І десь 11 квітня я прийняла рішення виходити на роботу, тому що мені хотілося зробити щось для тих жінок, які лишалися в місті так само разом зі мною. Це були лікарі, це були вчителі, це були люди, які постраждали, в яких не було ні будинку, ні одягу, ні взуття, нічого. І ми робили 50% знижку для них і працювали.
Війна мене застала на п'ятому місяці вагітності, тобто я носила дитину, і коли мені друзі з Чернівців дзвонили і казали, що Алла, забирай всю сім'ю і виїжджай, я все ж таки, знаєте, розуміла, що треба бути На місці, буквально там в перший день повномасштабного вторгнення був відкритий штаб по волонтерству. І навіть коли я була у підвалі, я змогла зібрати понад 150 тисяч гривень. І це була перша така, знаєте, допомога для тих людей, які захищали наше місто.
Уже наприкінці 2023 року відбудеться захід, під час якого будуть визначені переможниці Української премії 2023. Мета заходу не лише відзначити тих, хто щодня робить свій внесок у перемогу нашої країни. Організатори зазначають, що захід благодійний, а його головне завдання – підтримка ЗСУ.
Це буде щось нове, це інноваційний продукт, тому що сама премія – це те, що ще ніколи не бачили. Це особлива нагорода, яку буде впроваджувати спілка жінок Чернігівщини завдяки Чернігівській обласній раді, тому що Олена Борисівна нас дуже підтримала. І це задля благодійності, тому що основною місією Української премії є підтримка Збройних сил України.